Друзі, привіт! Це моє перше відео в новому році. Нехай цей рік принесе вам рідкісні знахідки, унікальні монети та нові історії для ваших колекцій. Змія символізує мудрість та терпіння, тож нехай ваша пристрасть до нумізматики тільки зростає, а колекції поповнюються справжніми скарбами. Підібрав трішки цікавинок, які вам хочу сьогодні показати. Частина з них новинки, але не всі. Оскільки монет багатенько, то не будемо довго на кожній з них зупинятись. Почнемо не з монети. Ось такий маю нестандартний злиток у формі накінечника стріли. Виріб дрібненький, лише одна четверта унції, приблизно сім цілих вісім десятих грами. Чисте срібло, дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба, плюс кольорове покриття. Виробник Комско, добре відомий нам монетний двір з Південної Кореї. Виріб цікавий і форма виробу досить оригінальна, погодьтесь. І на подарунок гарна річ, лише потрібно придумати, як це оформити, оскільки виріб поставляється від виробника без капсули в захисному пакуванні. Гадаю, що капсулу можна підібрати, якщо сильно захотіти. Ось я зібрав на швидкоруч з двох різних капсул. Навіть гурт видно. Можна зберігати в такий спосіб, а можна вигадати щось краще. Далі маємо монету із серії «Словацький орел». Вона виготовлена на чешському монетному дворі. Нещодавно я вам показував монету дві тисячі двадцять четвертого року, а це в нас рік попередній, дві тисячі двадцять третій. Дана серія, схоже, почалась у дві тисячі двадцять першому році. Дизайн орла оновлюється щороку. Гляньте, який оригінальний аверс у монети. Ціла купа якоїсь дрібної символіки. Маємо герб Ніуе. І тут цікавинка. Орел словацький, чеканять в Чехії, а емітент Ніуе. Отака забавка. Вироби якісні і тиражі приємні. Прикладом, тираж цієї монети лише п'ять тисяч екземплярів. Монета поставляється в захисній капсулі від виробника. Бачите, капсула така нестандартна, з такими лапками. Видно гурт монети. Продовження серії «Китайські міфи та легенди» від австралійського Perth Mint. Кольорові малотиражні версії цієї монети ми з вами роздивились раніше, а це класичний варіант з чистого срібла. До речі, кольорову монету отримав від постачальника в неоригінальній капсулі. Часами таке трапляється, напевно, десь капсула пошкодилась і він прийняв рішення її замінити. Це четверта монета в серії, виробник чеканить по одній монеті на рік. Тираж двадцять п'ять тисяч, і це суттєво нижче в порівнянні з іншими монетами цієї серії. Серія популярна та успішна, тираж цієї монети помірний, тож є усі шанси на ріст ціни монети в перспективі.
Коник Брамбі від того ж виробника, австралійського монетного двору з міста Перт. Це п'ятий виріб серії, теж по одній на рік їх чеканять. Тираж для цієї серії без змін, двадцять п'ять тисяч екземплярів. Все більше і більше матових елементів з'являється на монетах цієї серії. Мені більше подобалось виконання перших монет з цієї серії, вони були якісь більш дзеркальні. Ось вам для порівняння перший коник з цієї серії. На монетах відрізняється і матовість поля. Тут зерно у нас таке дрібне, а тут досить крупне. І дзеркальність головного зображення у нас теж різна. Тут в нас таке практично ідеальне дзеркало на цьому конику, а тут він досить матовий. Аверс теж суттєво відрізняється, і я тут не про малюнок, а про, про стиль виконання, да, про спосіб виготовлення. До речі, напишіть в коментарях, який з цих варіантів чекану вам більше до вподоби. Лунар від Королівського монетного двору Австралії, рік змії, дві тисячі двадцять п'ятий. Це у нас шоста монета з серії. Я збираю обидві серії з австралійськими лунарами і ніяк не можу визначитись, яка з них мені подобається більше. Дизайн монет різний і обидві цікаві. Тиражі на монети цих серій без змін. У Перта триста тисяч, у Королівського двору п'ятдесят тисяч. На монетах від даного виробника час від часу зустрічаються молочні плями, але, як правило, вони дрібні і не сильно заважають. Той самий виробник, Королівський монетний двір Австралії, серія з дельфінами. Це вже шоста монета в серії. Щойно розглядали коника Брамбі, і я казав вам, що на монеті все більше і більше матових елементів. Тут у нас виробник інший, але логіка така сама. Половина зображення матового, схоже, виробники рухаються в бік здешевлення собівартості своїх виробів. На мою думку, матову монету простіше виготовити, ніж виріб, на якому значна частина поля монети дзеркальна. Для порівняння показую вам, як виглядали перші монети в цій серії. Власне, ось цей дельфінчик у нас вийшов першим, а це друга монета в серії. Ну і з правого боку наша новинка. Здалеку ніби все добре, але якщо дивитись ближче, то попередні монети в серії явно цікавіші, ну, на мій погляд, суб'єктивний. Навіть подивіться, як зображений сам дельфін. Да, тут постарались, видно очі, якось, ну, цікавіше він виготовлений. А тут якийсь примітивний дитячий малюнок. Давайте ще порівняємо з першим. Цей взагалі красень, дельфін як живий. А тут, ну, таке собі, простеньке зображення. Можливо, я помиляюсь, напишіть вашу думку.
Аверс наших дельфінів теж змінився. Тип чекану заявлений Brilliant Uncirculated в обох варіантах, але тут це виглядає практично як Proof-like. Поле, бачите, практично дзеркальне і основний малюнок більш матовий. Тут у нас все матове. Тут з новинкою мені не сильно пощастило, маю жовтеньку плямку, ось тут бачите, да? З лівого боку в цьому місці. Скоріш за все, з часом вона проявиться, стане більш виразною. Рухаємось далі. Монета із серії Горили, емітент Конго, виробник приватний монетний двір США, Scottsdale Mint. Багатенько монет в цій серії вже вийшло. Початок серії у дві тисячі п'ятнадцятому. Виробник чеканить по одній монеті на рік. В моїх руках екземпляр дві тисячі шістнадцятого року, друга монета в серії. Виробником заявлено, що це Proof-like. Якщо з цього боку ще можна погодитись, поле у нас більш-менш дзеркальне, основне зображення переважно матове, то з цього боку все навпаки. Який же це Proof-like, хіба що вигадаємо собі якусь нову термінологію Reverse Proof-like. Тираж не є сильною стороною для даної серії. Вони різні в залежності від року. Перша в серії мала тираж п'ятдесят тисяч, далі, схоже, усі по сімдесят п'ять. І цей екземпляр, який я тримаю в руках, виготовлено з заявленим тиражем у сімдесят п'ять тисяч штук. Ніби багато, але серія оригінальна, дизайни цікаві, і на нашому ринку цих горил небагато. Далі маємо монету від того ж американського монетного двору Scottsdale Mint. Якщо монети з горилами поставляються в захисних капсулах, то це типова монетка з туби. Я отримав її в захисному пакуванні, ось такому. Звичайна собі монетка, тираж чималий, сто тисяч екземплярів. Високої якості виготовлення очікувати не варто, але й ціна адекватна. Маємо дрібні механічні ушкодження, ось молочні плямки. А далі у нас знову американські витвори, але цей раз двір інший. Виробник монетний двір Silvertown. Це продовження серії з легендарними воїнами. В лівій руці бачите Жанну Дарк, а в правій у нас Спартак. Оскільки це раунди, то в більшості випадків виробники не розголошують тиражі. І тут така ж сама ситуація, невідомо скільки їх виготовили. Якість не є сильною стороною даних виробів. Ось тут бачимо притертості на грудях Жанни Дарк. На плечі он є якісь нюанси. Такі вони всі. Тут, тут трішки пощастило, да, тут краща ситуація.
Але теж, якщо придиратись, придивлятись, то завжди є якісь, якісь прикольчики, це не Австралія, завжди є якісь коцки, риски, плямки. Але й ціни на ці вироби невисокі. Плюс ідея серії цікава, не скажу, що там ті дизайни якісь вау, але в цілому непогано. Вся серія разом виглядатиме досить цікаво, а чеканить виробник їх досить активно, десь, напевно, по три, по чотири штуки на рік. Вже їх вийшла ціла купа, і серія триває. І наостанок покажу вам три американських раунди від виробника Intaglio Mint. Вони товстенькі, двохунцові. Цей образ ви, напевно, впізнали, да? Це зображення, яке маємо на американському доларі Моргана. Тут написаний тисяча вісімсот сімдесят восьмий рік, власне, це перший рік чекану тієї монети. А тут той самий дизайн, да, той самий образ втілили на сучасному виробі, товстенькому, двохунцовому. Це дало можливість зробити певні елементи рельєфними. Ці вироби значно якісніші в порівнянні з попередніми, але теж якісь дрібні нюанси зустрічаються, якісь легкі притертості, якісь коцки можуть бути по канту чи по гурту. Ці вироби, як і попередні, поставляються від виробників без капсул в захисному пакуванні. Ось показую вам з відкритою капсулою. Бачите, да, є невеличкий рельєф. Основне зображення виступає над полем монети. З цього боку також рельєф присутній. Не скажу, що він там якийсь шалений, але він є. Ще один раунд від того ж виробника. Знову ж таки, з дизайном якимось культовим американським. Якась їхня класика. Не знаю, що це за долар тисяча вісімсот четвертого року. Хто орієнтується, напишіть. Така грудаста баришня у нас тут зображена, ціла купа зірок. Бачимо напис Liberty, Свобода. Ну, скільки тих зірочок? Давайте порахуємо. три, чотири, п'ять, сім. І тут у нас шість, тринадцять. Ну, тоді все сходиться. Власне, з тринадцяти колоній і почалась у нас держава Сполучені Штати Америки. Тут теж є певний рельєф, напевно, бачите його. Виступають певні елементи над фоном. Тут взагалі з якістю пощастило, вона прекрасна, як для раунду. Гурт, гляньте який. Все гарненько, чистенько, товстенько. Подобаються мені ці вироби двохунцові. Ось тут, до речі, є напис дві трійські унції, Fine Silver, тобто чисте срібло, три дев'ятки. Так як це раунди, то й тиражі невідомі, це класика, в більшості ситуацій їх не розголошують. Ще один раунд від того ж виробника Intaglio Mint.
Тут у нас, десь я колись читав, зараз згадаю, написано у нас «Сини Свободи». Була якась свого часу підпільна організація в Америці. За щось вони там боролись, не пам'ятаю, чи з податками там було щось пов'язано. Якась там була цікава історія, але я її забув, не розкажу вам. Подивимось просто на, на дизайн, на образи. Так, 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 що тут у нас? Defending the Tree of Liberty. Щось там пов'язано з деревом свободи. Ну, так як організація називалась Сини Свободи, тут вони додали ще якусь символіку з цим деревом. Бачимо зміючку, бачимо два пістолі. Цікавий дизайн, мені цей бік дуже сподобався. Е, теж є невеличкий рельєф, як і у всіх виробах цієї серії. Бачимо, що це дві унції, десь, можливо, знайдемо ще пробу. Да, така сама логіка. Fine Silver, три дев'ятки. Знову ж таки, товстенький виріб. Не пам'ятаю, чи цей бік вам показував. Давайте ще цей роздивимось. Ну, така собі американська тематика. Що скажете, подобаються вам ці раунди чи ні? І взагалі всі вироби, які я вам показав, напишіть, який вразив найбільше. А такі речі, на ваш погляд, варто колекціонувати, чи все ж краще монети? Поділіться своїми думками в коментарях, мені буде цікаво почитати. Дякую вам за підтримку каналу. Всього вам найкращого. До зустрічі!